Всім вам миру Божого, вся слава Ісусу Христу. Місія Слово Божє приветствую вас. Багато хто каже, що ви там в церкві поклоняєтесь своєму пастирю. Знаєте, ми йому не поклоняємося, ми його почитаємо, ми його цінимо, ми його вважаємо і ми слідуємо за ним, ми слухаємо його. Чому? Тому що в нього є результати, і дуже великі результати, є плід дуже величезний. Це вся місія Слова Божє. І навіть сам цар Великого Вавилона, який був гордий, дуже гордий, як зараз Україна, вона горда, вона не хоче преклонятися перед Богом. Так само цар Вавилонський, він преклонився перед Даніїлом, перед Божою людиною. Так же само і Україна теж преклонилася.